Що може об'єднати студентів та представників патрульної поліції? Захід «Кава з патрульними», який сьогодні відбувся у офісі Молодіжного парламенту Кременчука для лідерів студентського самоврядування.
В офісі молодіжного парламенту сьогодні відбувся захід з безпекових професій. До цього заходу долучилася патрульна поліція міста Кременчука. Проводили таку інформативну зустріч зі студентами, тому що наразі це дуже важливо розповідати молоді, дітям про те, як себе поводити в тих чи інших ситуаціях, так, надзвичайних ситуаціях. Тому ми дуже раді, що в нашому місті є можливість проводити саме такі заходи.
Спікер розповіла про основні аспекти роботи патрульних, їхні обов'язки та завдання, а також про виклики, з якими щодня стикаються правоохоронці. Учасники мали змогу дізнатися більше про безпеку в місті, правила поведінки у критичних ситуаціях та отримати відповіді на свої запитання.
Такі зустрічі дуже важливі, оскільки ми кожного разу говоримо про безпеку, про безпеку кожної людини. Коли людина знає, як себе захистити, вона і почуває себе в безпеці. Особливо це важливо під час війни. Також ми сьогодні обговорили про такий напрямок, як community policing. Чим поліцейський може допомогти кожному.
До реалізації зустрічі долучився департамент молоді та спорту, адже міська влада розуміє важливість таких заходів для молоді.
Департамент молоді та спорту з задоволенням долучається до заходів. А кава з патрульними і кава з людьми безпекових професій завжди дуже актуальна, тому що у військовий час всі мають бути обізнані. Ми радіємо, що молодь долучається до таких заходів, бачимо їхню активність і від цього нам стає також трішки безпечніше.
Хлопці та дівчата поділились, що ця зустріч стала для них не лише джерелом нових знань, але й можливістю відчути себе більш впевненими у питаннях безпеки.
Було дуже цікаво послухати детальніше про структуру поліції, про те, куди ми можемо звертатися, щоб захистити себе в будь-якій ситуації. Тому дуже класний захід, і мені дуже приємно брати участь у ньому.
На самому ділі ми вважаємо, що це дуже корисно для нашої молоді, особливо зараз під час воєнного стану. Ми дуже дякуємо нашій поліції за дану роботу, що проводять з молоддю.
Дуже сподобалося, було дуже цікаво та інформативно.
Мені сподобалось, тому що це доступно. Іноді є таке, ну, ми живемо в такий час, коли наша безпека під великим питанням і потрібно знати, куди звернутися, тому це було дуже корисно.
Захід реалізується в межах ініціативи Центру життєстійкості «Місце сили» у місті Кременчук, який впроваджує громадська організація «Клуб рибалок України» та Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Фонду ООН у галузі народонаселення України та ю ен ді пі, Програми розвитку ООН в Україні в межах проєкту ю фор Recovery «Розширення можливостей громад в Україні» за фінансової підтримки Європейського Союзу. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.